Уже скоро святий вечір, та й не за горами обливається Вкраїна гіркими сльозами. Сяде мати до вечері з дітьми-сиротами. Мамо, мамо, де та правда, що батько не з нами? Покладуть святую їжу, сльози задавили. Плаче рідна Україна, де синів могили. Плаче мати, плаче батько, плаче синє небо. Роздирає московщина нашу рідну землю. Синів наших положила у сиру землицю. Не вернуться соколята в батьківську світлицю. На святвечір куті з'їсти, лиш душа прилине. Господи, за що ті муки терпить Україна? У далекім сорок шостім гнала на чужину, а тепер нас знов руйнує клята московщина. Знов руйнує, роздирає, синів убиває, міста й села з землею рівняє. Колись шляхта нас топтала, тепер московщина. Не здаваймось, рідні браття, все наша Вкраїна. А в церквах свічки світять, моляться за душі, ставлять пам'ятники хлопцям на високій кручі, щоб молились покоління й довго пам'ятали, що вони герої славні, що життя віддали. Тож молімось щиро, любі, дома й на чужині, хай Господь нас благословить. Слава Україні!